Тільки лінивий росіянин не написав про те, що тепер повна дупа з доставкою всього від їжі до зброї на окуповану Херсонщину та Крим. Паніка у Криму посилюється тим, що за короткий проміжок часу налагодити ефективну поромну переправу майже неможливо. Немає самих поромів, немає кадрів, ніхто не розуміє, в якому стані знаходяться під'їзні шляхи. І тут виникає резонне питання: а хто винен? Відповідь проста. Керівництво Еф Ес Бе всіх рівнів, від Москви до Керчі. Але сказати це нікому. Справа в тому, що так звана партія війни воєнкорів, які активно тролили Шойгу, Лапіна, Герасимова та інших генералів, активно співпрацювали і співпрацюють з Еф Ес Бе. Це, по суті, партія Еф Ес Бе, яка хотіла захопити Міноборони і прорватися в вищу лігу російської політики. А вибух на мості – це не просто особистий ляпас Путіну. Це ще й можливість армійським скидувати всю провину за майбутні проблеми на Еф Ес Бе. І в інформпросторі ми вже це бачимо. Так, за інформацією, що надходить із Москви, там почався найбільший конфлікт між силовими відомствами та армією. Путінське кишенькове Еф Ес Бе звинувачує військових чи не в змові та зраді. Військові нібито перевозили небезпечний вантаж, де й виявилася вибухівка, що призвело до руйнування мосту. А армійці відповідають, що поліція та Еф Ес Бе мають забезпечувати безпеку, а ми воюємо. Фура то заїжджала з Краснодарського краю, ось і виявилася корумпована сутність Еф Ес Бе та поліції. В Росії проявляються групи, які претендують на доступ до тіла, а можливо і на його місце. Еф Ес Бе і Росгвардія проти армії, Ве Пе Ка Пригожина та тіктокери Кадирова проти армії та проти Еф Ес Бе. А за кимось із них стоять олігархи, які втрачають через хворі фантазії Путіна мільярди. Але хто з них може зрівнятися із озброєною армією, поповненою незадоволеними мобілізованими, яких підтримують мільйони зубожілих росіян? Військовим набридло бути винними, і вони не хочуть помирати. Таким чином, Росія зараз на межі внутрішнього конфлікту з далекосяжними наслідками. Все залежатиме від дій Путіна. Але у нього є лише одна опція зараз – одним махом змінити і керівництво Міноборони, і Еф Ес Бе. Але він на це не піде, він застарий для таких рішень. Як результат, російське суспільство вже в самих віддалених частинах Ер Еф зрозуміє, вождь постарів і бреше їм від безсилля. А ще кожен подумає, мого близького відправляють у Херсон, хоча туди неможливо доставити зброю і паливо. Всі яструби зараз почнуть кричати про центри прийняття рішень, про ядерну зброю і так далі. Але Путін боїться. Боїться перш за все за себе. Бо в душі він неймовірний боягуз. Є ще один важливий момент. Найбільше в житті він боїться приниження. А Кримський міст – це найвищий ступінь приниження для нього. Наступного разу на люди він вийде ще більш постарілим. Приниження з'їдає і з'їсть його. Між тим розпач, оптимізм та інші емоції росіян нашаровуються по всій мережі густими мазками.
Екс-спічрайтер Путіна Аббас Галлямов, схоже, вже є підстави стверджувати, що Росія програла війну. Подальші бойові дії лише погіршуватимуть її стратегічне становище, зжиратимуть ресурси, послаблюватимуть економіку, озлоблюватимуть населення. Потрібно визнати поразку, підписувати мир і розпочинати відновлення країни. Путін на все це не здатний, значить, це має бути хтось інший. Саме у заміні Путіна і полягає інтерес системи, тому що непідписаний мир і задавнена бійня призведуть зрештою до революції, яка цю систему знищить, написав Галлямов.